Доброго дня! Сьогодні ми зібралися з вами на цьому каналі для того, щоб обговорити відео, повнометражний якби фільм, який вийшов на каналі P S D Info з приводу вогневої підготовки. Фільм перший. На каналі Ібіс буде виходити така серія фільмів, де я буду коментувати повнометражний фільм, розбирати кожен елемент, і я буду пояснювати, що то було, про що йшла мова. Це те, що не потрапило в сам фільм, тому що вогневе тренування, курс або збори, вони зазвичай тривають близько чотирьох-п'яти годин, а повнометражний фільм вийшов протягом майже однієї години, тому не все потрапило в кадр, і я спробую прокоментувати щось, роз'яснити, для того, щоб було більш зрозуміло для тих людей, хто бажає навчитись зрозуміти різні деталі.
Відносимося до зброї з певною повагою, потребуємо такої ж поваги від кожного учасника стрільб або тих людей, які будуть взаємодіяти зі зброєю, будуть поруч з вами. Основний акцент сьогодні вам треба поставити на точність і на правильне виконання техніки.
Під час початку занять, вогневих зборів або тренувань ми починаємо завжди з інструктажу. На інструктажу я довожу правила безпеки, мета сьогоднішніх занять, що ми будемо сьогодні робити, скільки боєприпасів будемо вистрілювати, над чим поставити акцент їх уваги. Відповідно, після інструктажа ми переходимо до виконання самої практики.
Я вам буду давати команду зміну ніг. Тобто може бути права нога позаду, права нога попереду. Зрозуміло? І так, увага, загальна команда, зброю, магазин на шістнадцять набоїв, заряджай.
Кожна вправа поділяється на певні елементи. Тобто перший елемент – це я пояснюю, що я хочу від бійців. Другий саме елемент – пояснення самою демонстрацією. Тобто я практичним методом демонструю перед бійцями техніку виконання того, чого я хочу від них. Третім елементом уже йде холосте відпрацювання цієї практики, напрацювання механіки руху, м'язів пам'яті до того рівня, коли як я як інструктор не побачу, що бійці все зрозуміли і правильно виконують. Наступним елементом, уже четвертим, це іде виконання бойової самої стрільби, при умові, що самі бійці нормально розуміють, що як треба виконувати, не допускають помилки, дотримуються техніки безпеки. Відповідно, я їх можу допустити до виконання вже цієї вправи, а саме бойової стрільби.
Увага! Зайняли стабільну нормальну позицію, ніякого стресу. Приготувались. Один. Постріл, вогонь.
Наступним уже елементом це як нововведення, і воно, в принципі, показує, демонструє себе дуже добре і ефективно під час навчання особового складу. Це після виконання бойової стрільби ми переходимо до знову холостіння відразу ж після розряджання зброї. Тобто ми прохолостили нормально, після цього відстрілялись, а після цього знову розрядили зброю і ще раз прохолостили. Відповідно, ось таким методом набагато швидше йде засвоєння саме навчального матеріалу і самої практики. Тобто кожна вправа, вона якраз і поділяється на ці умовні елементи. І, відповідно, кожна наступна вправа, більш складна, не знаю, більш складна якась техніка або прийом, обов'язково мають проходити ось ці етапи. Відповідно, перша вправа, яку ви зараз будете бачити, це прогріть стволи, я називаю. Будь-який стрілецький день треба починати плавно. Тобто самий плавний такий варіант буде, я вам всім його пропоную, це виконання статичної стрільби з позиції стоя, з утриманням high ready і low ready. Тобто у нас умовно є певний наш ноль, куди ми будемо виконувати стрільбу, тобто цілиться в саму мішень. І у нас є два ісходящих рубежа виносу нашої зброї. Тобто це нижнє утримання і верхнє утримання, тобто low ready і high ready. І відповідно, коли ми прохолостили, просто це все не попало в фільм, ми переходимо вже до бойової стрільби. Тобто, що нам це дає? По-перше, це нам дає можливість згадати нормальну стійку, проаналізувати своє положення тіла, повиносити зброю в ціль, пропрацювати роботу з запобіжником, робота з пусковим гачком, прицілювання, вісім принципів влучної точної стрільби.
Перша вправа. Вправа прогріть стволи. Ми будемо стріляти з статичної позиції, це, грубо кажучи, розігріємося. Статична позиція, стрільба стоячи з двома типами утримання. Це буде тип утримання high ready і буде тип утримання low ready. Тобто ми з вами приготувались, зарядили зброю, подаю команду, приготувались,
Тобто зараз відбувається елемент, про який я пояснював, пояснення з демонстрацією. Тобто це другий етап, коли йде інструктаж до виконання цієї першої вправи.
low ready. Ви стали і готові до виконання стрільби. По команді Up починаєте виносити зброю, знімаєте з запобіжника, прицілились, вижали холостий спуск, пах! Запобіжник, опустили в ісходне утримання. І працюємо по команді Up, один постріл. Потім, коли я вам дам команду High Ready, приготувались, ви стали, зайняли позицію High Ready, Up, зняли з запобіжника, постріл. Запобіжник в ісходну. Вашим завданням є цілитися в одну і ту саму точку, виконувати максимально точну стрільбу.
Чому також я обов'язково, можливо, якщо ви дивились мої матеріали навчання або проходили курси, чому я подаю команду UP?
Up, up, ай, up.
Чому я не даю там десять пострілів в вогонь? Це також можна робити, але люди можуть дуже швидко, без концентрації, без самоаналізу, просто випустити десять, двадцять, там, сто патронів, вистрілять і нічого не зрозуміти. Тобто, коли відбувається команда UP, я по факту управляю кожним їх пострілом, вони виконують цей постріл, я проходжу позаду кожного по можливості бійця, курсанта і аналізую його позицію, аналізую, як він відпрацьовує спусковий гачок, як він працює з віддачею, з прицілюванням і так далі, тобто з запобіжником. І по команді UP я одного продивився, люди приготували, знову проаналізували себе, їм голосом це нагадую. Потім проходжу до наступного, до наступного і до наступного. Відповідно, ми таким чином бережемо боєприпаси, а по-друге, виконуємо більш якісне тренування.
І так, ваша точка прицілювання буде центр першого ромба. Тобто ми цілимося сюди. Групи у вас можуть летіти нижче, відповідно. Ви не звертаєте це, на це увагу. Ваше завдання весь час виконувати прицілювання і постріл. Ми будемо аналізувати ваші групи.
Цілимося в одну і ту саму точку. Тобто на відстанях п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять метрів, двадцять п'ять, тридцять, при умові пристрілки п'ятдесят метрів нуль, у нас кулі будуть іти нижче, тому що вони ще не зійшлись в одну лінію на першому нулі, там, якщо пристрілка п'ятдесят. Відповідно, наші кулі будуть летіти нижче від точки прицілювання. І для того, щоб люди не намагались влучити в той об'єкт, в який вони мають цілитися, бо часто плутають, я їм вказую, що точка прицілювання – це одна. Точка влучання у вас буде нижче, тому не звертайте на це уваги, концентруйтесь на прицілюванні. Відповідно, під час елементу навчання обов'язковим є виконання стрільби по картонним мішеням, або по мішеням там, номер чотири, або по якимсь іншим, де ви можете, по-перше, виконувати прицілювання в якийсь найменший об'єкт, тобто, щоб воно було якісним прицілюванням, а не в якийсь там круг або в якусь форму розміром двадцять на двадцять. Тобто ви маєте максимально виконувати прицілювання в ціль і доцілювання, утримуючи рукою в саме маленький об'єкт, який це можливо. Це може бути трикутник, може бути квадрат, тобто неважливо, але цей об'єкт має бути мінімальної величини. На первинному етапі ми маємо збирати найменші групи. Відповідно, коли ми повністю опанували якби, по максимуму вогневу підготовку, різні прийоми, нормально цілимося, нормально влучаємо, тоді ми можемо перейти вже до елементу стрільби по гонгам. Але при цьому всьому, якщо у нас при умові все добре з влучаннями. Відповідно, первинний етап підготовки, він має включати стрільбу по паперовим мішеням.
І так, згадали основні принципи, про які ми говорили. Позиція стоячи. Також я вам буду давати команду зміну ніг. Тобто може бути права нога позаду, права нога попереду. Зрозуміло? І так, увага, загальна команда, зброю, магазин на шістнадцять набоїв, заряджай.
Дуже також важливим елементом для вас, те, що я вам раджу, це виконувати стрільбу. Однозначно, ми не говоримо ні про яку стрільбу, де у нас ноги на одній лінії, тобто я рекомендую забути.
Ми повертаємося на носочки правої ноги і зафіксувались.
Додатково, коли можуть заряджатися, тут я трохи зайшов за лінію, але при цьому всьому я проконтролював, що всі правильно утримують зброю. Перед командою відкриття вогню, коли всі приготували, зарядились, я уходжу за лінію якраз ведення вогню. І е, самим важливим елементом є контроль їх напрямку ствола, щоб ствол не дивився буквально там в ногу або кудись в сторону, тому що дуже часто допускають такі помилки, а щоб, якщо це low ready, то це має бути low ready, тобто сорок п'ять перед собою, по напрямку цілі, ствол має бути розміщений. Обов'язково під час уже, коли ми починаємо стріляти, ви проходите позаду кожного і дивитесь, чи оперує боєць запобіжником. Тобто це також важливий елемент. Під час виносу зброї, зняття запобіжнику відбувається під час уже початку виносу зброї до цілі, тобто оперуванням, запобіжником. Якщо це бійці, наприклад, не сильно досвідчені, в них недостатній рівень підготовки, то їм подається попередній інструктаж і команда зняття запобіжнику тільки в момент, коли ви вже цілитесь в саму ціль. Тут бійці мають певний рівень, і команда їм, як тільки вони вже починають винос зброю, тоді вже йде зняття запобіжника, як тільки вони вже вклали зброю і виконують прицілювання в ціль, тобто в габариті цілі, палець вже кладеться на спусковий гачок, як тільки вони доцілюють вже в самий центр, відбувається дожаття холостого і, відповідно, постріл.
По команді АП прицілились, зняли з запобіжника, виконали постріл в центр першого ромба. Готові? Приготувались? Ап! Носочки направлені в сторону цілі. Баланс маси по центру.
Обов'язково їм треба нагадувати, тому що будь-яка стрільба для людей не з великим досвідом роботи зі зброєю – це стрес. Їм треба нагадувати знову про позиції, про утримання.
Утримання. Хай реді. Приклад уходить під руку, магазин уходить трішки ззовні. Більш легше. Ось. Отак, поняв? Добре. Ствол трохи вище, на рівні глаз. Ось так. Ось. Поняв, ти маєш проходити лінія, око, дульний зріз, ціль. Приготувались! Ап! Ап! Приготувались? Куда? Просто ж приготувались.
От тут навіть куди. Тобто людина вже заряджена, вона повністю там в своїх облаках, вже в готовності, і він не чує. Тобто він вже приготувався, він вже готовий ворватися і почати стріляти. От, але має бути холодний, холодний повністю розум, і ви маєте чути команди інструктора. Тобто ви маєте виконувати те, що він каже.
Увага! Загальна команда, зброю розряджай. Ми виймаємо магазин, дивимося на магазин, кладемо його під сумок або в карман, потім три точки дивимося. Патронник, шахту магазина, зеркало затвора.
Не буде там якимсь затягом або там зайобом, якщо ви під час того, як люди почули команду розряджають зброю, ви усно будете дублювати, поки вони розряджаються, щоб вони не допустили якусь помилку. Люди діляться в основному на дві категорії: ті, які робили випадковий постріл, і ті, які зроблять випадковий постріл. І люди часто в якомусь раші або просто, можливо, у когось якісь там проблеми, або може хтось там літає в своїх якихось облаках, може допустити рано чи пізно помилку. І ви, як інструктор, ви маєте проконтролювати це, щоб він не допустив цієї помилки.
Зглянув. Два, три.
Так, поняв?
Да.
Все.
До розряджання. Розряджати треба е, зброю з контролем напрямку його ствола і, відповідно, перевірити три точки. Це має бути перевірений сам патронник, шахта магазина і зеркало затвора.
Ми переносимо зброю в Workspace, фіксуємо приклад під рукою. Зброя направлена вверх під сорок п'ять. Не кудись в сторону ось так або ось так, перед вами. Для того, щоб ви могли повноцінно оперувати вашою зброєю.
З виконанням якраз вертикального контролю вашої зброї, без крутінням зброї вліво, вправо, що часто буває. Тобто це теж не якийсь там затяг, а це міжнародна практика. І не буде це виглядати тупо, якщо ви це зробите якісно і правильно. Тобто це, ну, оце окей.
Після цього знімаємо з затворної затримки і робимо холостий спуск в ціль. Плавний спуск. Увага для всіх! Взвели ще раз зброю, зробили ще один контрольований холостий спуск. Якісний, плавний. Зробили? Тепер взвели і поставили на запобіжник.
Контрольний холостий спуск. Обов'язкова річ, яку ми маємо виконувати після розряджання зброї, після введення самого вогню.
Кожен холостий оцей спуск – це немов копієчка в копілку ось цього навика. Якщо ми це не робимо, ми просто втрачаємо і розтрачуємо цей ресурс.
Дуже часто на моїй практиці час від часу хтось виконує постріл. Постріл відбувається, якщо все правильно було виконано умовно, то постріл цей е, відбувався у моїх бійців в ціль. Тобто контрольний холостий спуск має виконуватися не в землю, не в небо, а з якісною вкладкою, немов ви будете стріляти знову, з плавним нажаттям спускового гачка, з прицілюванням не менше якийсь об'єкт, а не просто кудись. Якщо ви провтикали ось цю процедуру, не вийняли боєприпас по якимсь, я не знаю, чинникам, то нажиття цього контрольного спуску це буде крайній такий, знаєте, тумблер, запобіжник по недопущенню тому, що ви провтикали патрон і пішли з ним з лінії ведення вогню. Тобто це певні запобіжники. І тому це необхідно виконувати.
Всі? Давайте до мішеней.
Після кожного елементу вправи, після кожної вправи ми йдемо на рубіж і аналізуємо групи.
Маркера, якщо у вас є, відмічаємо влучання.
Тобто ви проходите до кожної мішені, спілкуєтесь з бійцем, має бути зворотній зв'язок, тобто ви запитуєте, як ти працював. Тобто він має само, провести самоаналіз. Не то, щоб ви мали йому називати якісь помилки, казати, а ти зробив так, так. Спочатку спробуйте поговорити і запитати, що ти зробив. Тобто, як ти відстрілявся, як ти відчував, чи правильно ти все зробив, чи нормально в тебе все виходило. Можливо, ти пам'ятаєш, що ти там, наприклад, утримуючи рукою трохи, наприклад, водив по цілі, або там не влучав, або ще щось. Тобто він має попрацювати самим собою в першу чергу. Після цього можеш дати йому якийсь певний фідбек. Да, ти працював так, там попрацюй краще з запобіжником, або попрацюй краще з утримуючи рукою, краще вклади зброю, подиви, подумай на свою позицію і так далі. І після цього якби повертаєтесь до самої мішені і дивитесь на мішень.
Дивіться, дуже часто є проблема в тому, що коли бійці тренуються і стріляють на полігонах, Вони стріляють просто завжди в центр, інколи відмічають, інколи не відмічають. До прикладу, ми можемо в цю мішень стріляти цілий день. Як розпізнавати групи, як їх взагалі аналізувати?
Наприклад, ви стріляєте дійсно цілий день по мішені, і для того, щоб розуміти, де ви, куди ви стріляли, де яка серія стрільби, тобто ви можете просто відмічати різними формами. Чи зараз ви, в принципі, це побачите. І це якби така проста річ, але, на жаль, не всі про це знають. Тобто, тому що немає контролю якості ведення вогню.
Дивіться, першу серію ми умовно відмічаємо горизонтальною якби, паличкою вниз, правильно? Робимо мітку. І можемо десь на якомусь із частин мішені помітити, що ось це перша група, хрестиком це у нас друга група. Потім горизонтальним це у нас буде третя група. Кружком може бути четверта група. Потім квадратиком, трикутником, ромбом. Зрозуміло, п'ята, шоста, сьома група. І на цій мішені, коли ми зробимо двісті пострілів, ви можете бачити, де була перша, де п'ята серія, сьома і восьма. Тобто ми маємо до цього якби ставитися більш усвідомлено, тому що потім, коли ми беремо цю мішень, ми дивимося зріз нашої роботи за пророблений день. Зрозуміло?
І крім серії, ви, в принципі, можете бачити результат роботи. Тобто ваша перша група – це такий первинний зріз іде завжди. Чому така статична вправа? Щоб зробити первинний зріз, яка група була зроблена, да, там, по е, кучності. І можна зробити, наприклад, кінцеву вправу також ту саму і подивитися різницю в цих групах. Чому я не люблю наліпки, оці, які ліплять? По-перше, їх треба дуже багато буде носити з собою, постійно заклеювати. А по-друге, з наліпками я не побачу, де яка була група, де яка була серія. Тобто я просто заліплю, опять ціла мішень. І, відповідно, втрачається певний якраз такий, знаєте, певна така фішка, яку ми втрачаємо по аналізу, да, цих груп. Тобто, тому я відмічаю завжди маркерами. Вогнева підготовка складається з дуже багатьох деталей, от, над якими треба працювати. Якщо вам цікаво цей огляд, тобто цей аналіз, то, будь ласка, напишіть в коментарях, обов'язково поставте лайк. І ще одним обов'язковим елементом є перейти на канал, подивитися повний фільм, для того, щоб ви були трішки вже в курсі, про що там іде мова. Тому, в принципі, якщо вам було цікаво, як я сказав, лайк, підписка, перехід на повний фільм і, в принципі, все. Тому дякую за перегляд.